ДАІ не має права безпідставно зупиняти авто. У Державтоінспекції переконують, вони внормували відповідний перелік причин. Головними залишаються порушення правил дорожнього руху та відсутність номерів. Водночас інспектор не може зупинити автомобіль лише для того, щоб перевірити наявність страховки чи без будь-яких причин. У ДАІ кажуть, якщо інспектори зловживатимуть своїм службовим становищем, їх буде звільнено.
У нас була одна із підстав зупинки, це коли водій своїм манерою керування викликає сумнів в спроможності керувати. Це була настільки суб'єктивна підстава для зупинки, що можна було зупиняти кожний автомобіль, розумієте чи ні? І викликало дуже багато незадоволення, дуже багато скарг. В кінці кінців, в деяких випадках вони, да, дійсно були безпідставні.
Також у ДАІ не проти, щоб водії записували інспекторів на відео. Мовляв, це лише забезпечить відкритість роботи Державтоінспекції.